І так, друзі, наступні пацієнти до нас приїхали. PRIORA 1,6 16 клапана і Chevrolet Niva, чи просто Niva інжекторна. Це все доманьовка СТО Руня. Продовжуємо, значить, по доманьовці. Ніву розібрали, продефектували. Далі у нас PRIORA. Тут про яку компресію можна говорити, все потекло ручьом. Ну, дамо тиск. Це тільки випуск. Ці тримають два, а впуск не тримає, вона, бачите? Тут. Тут згоріли нахрен. Це у нас другий, третій, четвертий. Ну, в першому впуск не тримає. Та й тут впуск не тримає. Коротше, клапана не герметичні взагалі. Абсолютно. Тому вона і троїла, перділа, напевне. Постіль розпредвала тут в гарному стані, верх-вниз качель немає, вже перевірив, тому, слава Богу, це все чудово. Ну, втулок тут теж немає, зараз розсухаримо, подивимося. Да, до речі, 6 гідрокомпенсаторів уже приговорив, тому що вони не тримають тиск, м'ягесенькі. Тому їх краще замінити. Всі ці інші тверді, як камінь, накачані. Ось. Всі пусті. Розбираємо. Розсухарив один циліндр, покажу вам як для прикладу. Так виглядають наші сьодлишка. Випуск, напевно, піде під заміну, бачу, розклепаний. І просадка є далі. Бачимо, що хтось притирав клапана, да, Русланчик? Ще по молодості. Направляючі втулочки, направляючі втулочки. Направляючих втулок тут немає. Випуск так точно. Ну, ще помиється, ще раз перевіриться. Впуск краще, але також. Питання в сідлах. Сідла, напевно, підуть під заміну, бачите? Впуск. Впуск фаска не розклепана. Видно, що притирали, але я думаю, поправиться і клапан торцанеться. А випуск, мабуть, прийдеться міняти. Ладно, розбираємо її далі і робимо тест на герметичність. Потім все інше. PRIORA наша. Виконали механічну обробку, відмили, замінили випускні втулки, обробили сідла, фрезернули 8 сотих, було рівненько, в принципі, краса. Обдуваємо. Наша повністю відремонтована, зібрана, має ось такий фінальний вид. Ось така красота. Розборка, тест на герметичність, заміна втулок, заміна двох випускних клапанів, ті згоріли. Остальні клапана відпіскоструїлись, прошліфувались, обробка сідел, Мойка, фрезеровка, сальники, зборка. Також обновили гідрокомпенсатори. Плиту, яка зажимає розпредвали, просто наживив. Русланчик, це механік, він уже посадив її на локтайт. От. Ну і старі запчастини відправляємо. Старі гідрики, свічки, датчик тиску і масла, і також клапан масляний, який в головці, щоб не загубився, поставив його в пакетик. Так що такі справи. По часу це зайняло у нас 5 днів. Ще в роботі Ніва, постараємось сьогодні Ніву зробити. От така ляпота. Клапана тут тримають, на жаль, на відео не засняв, що вже там нічого не булькотить, вакуум-тест вони пройшли, тому що часу дуже обмаль, не вистачає. Пакуємо, відправляємо. Русланчик, чекаємо від тебе відеозвіт. Должно бути все чотенько. Пам'ятаєте, яка була і яка тепер. Всім добра.
Доброго дня, Богдан. Як і обіцяв, відеозвіт. Робили тут повністю мотор. Богдан повністю відкапіталив ГБЦ. Все працює відмінно. Проблема була з головкою, троїла. Все працює відмінно. Не пиркає, не тиркає. Велике, Богдан, дякую. Год назад робили клапана, тут терли, і воно так не працює. Богдан повністю зробив ГБЦ, компенсатори, направляючі, клапана, шепче. Ну, там кондьор шумить, а моторчик шепче. PRIORA заряджена. Велике, Богдан, тобі ще раз дякую.